Всім привіт! Ви на каналі Соломійка Вероніка, і сьогодні я вам покажу обманщицю. Це вона. От бачите таку дівчинку, яка зараз. Оця, коротше, яка грає зараз Adopt Me. От такий. От така дівчинка зараз, зараз, зараз. Бачите її е, нік? Вона обманщиця, бо я їй дала корзини, нове обновлення було, і там були корзини. Я їй дала три корзини, а вона казала: «Бе- е, вибирай». Там було репет, рефупет, і репет, репет, і вона мені не віддала, а просто ге- кинула геть трейд. Це капець. То, будь ласка, допоможіть мені, дайте репет, пожу, бо я так хочу літаючого репета або фу репета, а я вам дам літаючу коробку, е, я вам дам то, що їхає, і це називається ролики, чи як там, не забула вже. Ще я вам дам е, брелок з ведмедиком і, і корзинку. А на цьому всім па-па-па, ви були на каналі Соломія Вероніка. Всім па-па-па-па.